Лінійка iPhone 16 Pro, дебют якої відбувся цієї осені, отримала прохолодну зустріч, адже вже до релізу було зрозуміло, що в ній не буде нічого кардинально нового. Що більше, в Apple зробили ставку на функції штучного інтелекту, які в деяких країнах, як в Україні, не анонсували взагалі. Тобто буде добре, якщо хоча б частина цих ШІ можливостей буде адаптована для української мови наступного року. Все це ставить питання про доцільність виходу iPhone 16 Pro та про успішність нових смартфонів Apple загалом. Втім, історія iPhone показує, що далеко не завжди є пряма залежність між кількістю інновацій в новій моделі смартфона та його популярністю. Під час тестування iPhone 16 Pro ми спробували розібратися, чи вийде у нової моделі повторити або навіть перевершити успіх попередників та чи варто на неї оновлюватися. Щодо комплектації, то тут без покращень. В коробці зі смартфоном постачається тільки кабель USB-C, металева шпилька для лотка сім-карти та невеликий буклет з базовою інформацією. Напевно, найбільшою зміною в дизайні iPhone 16 Pro стала діагональ екрана. Для меншої моделі, як у нас на тесті, вона тепер досягає 6,3 дюйма замість 6,1, а для Pro Max виросла з 6,7 до 6,9 дюйма. Попри менші рамки навколо дисплея, це нововведення вплинуло на розміри корпусу, він став трохи вищим. Проте, якщо не тримати поруч попереднє покоління смартфона, то різниця в діагоналі екрана не дуже сильно впадає в око. Якби в Apple не акцентували на більшому дисплеї iPhone 16 Pro, думаю, далеко не всі користувачі звернули б на це увагу, але більший екран при не надто сильному збільшенні габаритів – це добре. Тонші рамки смартфона – це також доволі важливе досягнення інженерів Apple, але з боку користувача їх так само легко проігнорувати, враховуючи, що покупці поспішають заховати новий iPhone у чохол. Але чисто естетично мені подобаються цьогорічні зміни в дизайні. Вони не перекреслюють всі хороші нововведення у корпусі iPhone 15 Pro, а навпаки намагаються їх розвинути. Проте й ті, хто вважає, що змін в дизайні iPhone 16 Pro занадто мало, по-своєму праві. Нову модель легко сплутати з попередньою. Як ліричний відступ можу лише додати, що виробники давно пройшли пік моноблокового дизайну, і все, що ми колись побачимо в цьому форматі, буде певною мірою повторенням того, що вже було. Формально матеріали в iPhone 16 Pro не змінилися, але є деякі покращення. Всю фронтальну панель смартфона займає захисне скло Ceramic Shield. В Apple заявляють, що воно стало на 50% міцнішим, але не в плані стійкості до подряпин, а при ударах під час падіння. Як відомо, компанії тестують такі речі в лабораторних умовах, тож користувачам доведеться сподіватися не тільки на заяви виробника, а й на своє везіння. Ну або потрібно заздалегідь подбати про додатковий захист. Рамка корпусу iPhone 16 Pro так само зроблена з титанового сплаву, легшого за сталь матеріалу, який минулого року дозволив зменшити вагу iPhone 15 Pro до 187 грамів. Проте новинка через трохи більші розміри та більший акумулятор не змогла втримати цей показник, і її вага підросла до 199 грамів. На щастя, це не сильно вплинуло на зручність використання. Завдяки трохи заокругленим граням iPhone 16 Pro зручно лежить у руці. Титанова рамка відчувається більш полірованою.
Тильна частина смартфона зроблена з матового скла, яке переходить у глянцеве на блоці камери. Останній цього року не змінився, хоча дехто очікував його збільшення. Річ у тім, що, починаючи з iPhone 11 Pro, блок камер кожного року ставав трохи більшим, тож були певні прогнози, що він колись розтягнеться на всю тильну панель. На жаль чи на щастя, збільшення блоку камер поки що зупинилося. Рамка корпусу та тильна частина iPhone 16 Pro можуть мати один з чотирьох кольорів, і цього разу вони максимально нейтральні. Покупці можуть обрати з чотирьох варіантів: чорний, білий, натуральний титановий та пустельний титановий. Останній є цьогорічною новинкою і нагадує дещо світліший золотий колір. В лінійці iPhone 16 Pro явно не вистачає яскравіших кольорів, і я сподіваюся, що хоча б один Apple додасть пізніше, як було із зеленим кольором в iPhone 13 Pro. За виключенням нової кнопки камери, про яку я детальніше розкажу далі, набір клавіш в смартфоні не змінився. На його лівій грані все ще знаходиться багатофункціональна Action Button з можливістю призначити на неї запуск ліхтарика, увімкнення режиму сну, диктофона, перекладача, функцій доступності та швидких команд. Тобто довгим натисканням можна запустити майже будь-що. Одразу під Action Button знаходяться кнопки регулювання гучності, а на правій грані клавіша живлення. На нижній грані розташований швидкий порт USB-C з підтримкою заряджання, технології DisplayPort та передачі даних по протоколу USB 3 до 10 Гбіт на секунду. На жаль, комплектний кабель USB 3 не підтримує. Поруч з цим роз'ємом знаходиться один із двох динаміків, ще один суміщений з розмовним. Не знаю, що інженери Apple в них накрутили, але звучати iPhone 16 Pro став ще голосніше, при цьому навіть з об'ємом та нотками баса. Складно порівнювати просто на слух, але ця модель точно є однією з найголосніших на ринку. Попри збільшення кількості механічних кнопок на корпусі iPhone 16 Pro, це ніяк не вплинуло на ступінь захисту смартфона від пилу та води. Він пройшов сертифікацію за стандартом IP68. 6,3-дюймовий Super Retina XDR дисплей в iPhone 16 Pro отримав LTPO OLED-матрицю з роздільною здатністю 2622 на 1206 точок, з частотою оновлення від 1 до 120 Гц, підтримкою HDR10 та Dolby Vision. Типова яскравість екрана досягає 1000 ніт. Це те, що користувач може отримати, викрутивши повзунок яскравості на максимум. Але окрім цього є пікова яскравість до 2000 ніт, що автоматично спрацьовує на яскравому сонці. Технологія LTPO дозволяє дисплею смартфона споживати менше енергії в режимі Always on Display. При цьому він може показувати потрібну інформацію, як дату, час, сповіщення, Live Activities та керування медіаплеєром. Загалом Apple традиційно пропонує високоякісний екран з чудовою передачею кольорів, широкими кутами огляду та можливістю читати без проблем інформацію на вулиці навіть при дуже яскравому освітленні.
Проте, окрім трохи більшої діагоналі та трохи вищої роздільної здатності, дисплей iPhone 16 Pro не отримав оновлених характеристик. В нього такий самий рівень яскравості та підтримка тих самих технологій, як і у iPhone 15 Pro. Виріз Dynamic Island також залишився без змін. Він все ще вміщує систему камер для розпізнавання обличчя Face ID та використовується в інтерфейсі iOS 18 для сповіщень, що вигулькують навколо нього. Це робить виріз ніби як частиною інтерфейсу, і це чудовий спосіб зробити корисним загалом доволі архаїчний елемент дизайну. Торішній лінійці iPhone 15 Pro не бракувало потужності, але компанія Apple вирішила на цьому не зупинятися і разом з iPhone 16 Pro представила процесор A18 Pro. Цей чип вироблений за 3-нанометровим техпроцесом та має ту саму архітектуру з двома швидкими та чотирма енергоефективними ядрами, але тепер вони працюють на вищій частоті 4 та майже 2,5 ГГц відповідно. Також були оновлені 16 нейронних ядер для обчислень машинного навчання та шестиядерний графічний прискорювач. Процесор так само доповнює 8 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач ємністю від 128 ГБ до 1 ТБ. Навіть порівняно з торішнім чипом A17 Pro, новий A18 Pro демонструє значний приріст швидкодії, впевнено обходячи процесор Apple M2 в iPad Pro в однопотокових завданнях та майже наздоганяє його в багатопотокових. Це дуже хороший результат, як для такого компактного пристрою. При цьому швидким став не лише процесор, але й графіка. У вибагливому тесті 3D Mark Solar Bay iPhone 16 Pro обходить попередника більш ніж на 1000 балів, демонструючи вищий рівень FPS протягом всього навантаження. Але і це ще не все. Новий дизайн системи охолодження в iPhone 16 Pro дозволяє смартфону тримати вищу продуктивність протягом тривалішого навантаження. В тесті 3D Mark Wildlife Extreme, який 20 кіл підряд навантажує графіку, апарат показує стабільність на рівні 89,2%. iPhone 15 Pro проходив цей тест з результатом 64,4, значно знижуючи частоти вже на другому колі. Але й не тільки в тестах, а й в реальному використанні смартфон майже не нагрівається, а коли нагрівається, то стає ледь теплим. Якщо ж ви вирішите провести більше часу в якійсь вибагливій до графіки грі, то можете розраховувати, що iPhone 16 Pro буде довше тримати майже максимальну продуктивність. Серед інших можливостей платформи смартфона також зазначу підтримку найновіших бездротових стандартів Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3, NFC, Ultra Wideband 2 та супутникового зв'язку, який, на жаль, поки не працює в Україні. Змін в iOS 18 без врахування Apple Intelligence не дуже багато. Користувачі отримали більше можливостей кастомізувати робочі столи, налаштовувати Control Center, ряд оновлень інтерфейсу програм як в стандартних фотографіях та різні дрібні оновлення. Детальніше з новими можливостями системи можна ознайомитися в нашому огляді бета-версії iOS 18. Посилання на нього залишено в описі під відео.
Ще одним великим оновленням в iPhone 16 Pro став набір камер. З огляду на їх характеристики, смартфон отримав два значні оновлення. Це новий надширококутний модуль та телефото з тетрапризмою, який минулого року дебютував у більшій моделі Pro Max і нарешті добрався до меншої версії. Тож можливості зйомки доволі широкі, але з наближенням вищим за десятикратне деталізація буде значно падати. В іншому якість фото з iPhone 16 Pro очікувано знаходиться на високому рівні з хорошою деталізацією та широким динамічним діапазоном. Проте Apple в останні декілька років не просто так критикують за те, що компанія налаштовує алгоритми постоброблення камери так, що вона занадто сильно висвітлює тіні. Зображення має пласкіший вигляд, але на екрані смартфона такі яскравіші фото можуть здаватися привабливішими для користувачів. Щоб спробувати задовольнити всіх, в Apple пішли на безпрецедентний для себе крок. Компанія, яка завжди славилася тим, що дає користувачам мінімум вибору, додала масу налаштувань камери, зокрема можливість значно впливати на стилі фотографій, підбираючи колір та тональність знімків. Причому як під час зйомки, так і після, коли фотографії обробляються в галереї. Фотографічні стилі – це насправді чудовий спосіб отримати від камери iPhone 16 Pro бажаний результат, але далеко не всі користувачі захочуть з ними розбиратися, навіть попри те, що можна один раз налаштувати потрібний стиль та зберегти його в налаштуваннях камери. Ще одним нововведенням в основній 48-мегапіксельній Fusion камері смартфона стала підтримка запису відео в 4К при 120 кадрах на секунду. iPhone вже давно є одним із найкращих мобільних рішень для зйомки відео, і ця опція ще більше розширює можливості творців контенту. Адже підтримка формату Apple Log нікуди не зникла, тож за бажанням можна зняти справді кінематографічне відео у 4К. Проте варто враховувати, що воно буде займати доволі багато місця у пам'яті смартфона, і краще одразу подумати над покупкою зовнішнього швидкого накопичувача. Окрім цього, варто згадати про нові опції для відео, зокрема можливість відокремити голос від навколишнього шуму. Ця функція справді працює дуже добре, причому активувати її можна вже після того, як відео буде зняте. Ось нарешті ми добралися до одного з найголовніших оновлень iPhone 16 Pro. Це нова кнопка, яка з'явилась у нижній частині правої грані смартфона та відповідає за запуск камери. Вона механічна та має сенсорну поверхню для використання жестів прокручування. І щоб збільшити довговічність цієї клавіші, її поверхню покрили сапфіровим склом. При натисканні на кнопку можна швидко запустити застосунок камери, причому в налаштуваннях можна вибрати будь-яку іншу програму для фото, як Instagram чи Halide. Кнопка при цьому натискається з помітним зусиллям. Я не дуже уявляю, як її можна натиснути випадково. Тим більше, що в тих же налаштуваннях є опція запуску камери через подвійне натискання. Попри очікування, що після запуску кнопки камери на неї можна буде легко натиснути для фокусування, це так не працює. Загалом завдяки кнопці можна міняти експозицію, діафрагму, масштаб, камери, стилі та тон. Сильне натискання по клавіші – це завжди активація спуску затвора. Я не можу назвати кнопку зайвою, але робити фото з її допомогою не завжди зручно, зокрема через те, що її потрібно натискати із зусиллям і це може збити кадр.
Можливо, в Apple ще поправлять її роботу програмними оновленнями, але загалом це має вигляд розв'язання проблеми, про яке ніхто не просив. В iPhone і до цього можна було швидко запустити камеру натисканням кнопки на заблокованому екрані або просто свайпом. Керування камерою на сенсорному дисплеї було інтуїтивно зрозумілим і навряд чи в когось викликало невдоволення, адже так само це працює на всіх сенсорних смартфонах. Сподіваюся, що більше сенсу в окремій кнопці камери буде із запуском Apple Intelligence. Принаймні компанія вже анонсувала свій аналог Google Lens, доступ до якого буде саме через цю клавішу. Також сподіваюся, що в наступному поколінні iPhone кнопку розмістять трохи нижче, все ж вона доволі високо розташована для використання у горизонтальному режимі. Ну або навпаки підіймуть вище та сумістять з кнопкою живлення, бо зараз у вертикальному положенні до неї незручно дотягуватися. Загалом Apple є тут над чим попрацювати. Ємність акумулятора iPhone 16 Pro помітно збільшилась в порівнянні з попередником, і це позитивно вплинуло на автономність смартфона. Якщо попередника в середньому вистачало на день роботи, то новинка тримається вже півтора дня. В деякі дні не надто активного використання в мене навіть виходило, що з 8 ранку до 10 вечора апарат доживав майже з половиною заряду. Смартфон можна заряджати через порт USB-C, через магнітний конектор MagSafe та через Qi 2. Як і минуле покоління, iPhone 16 Pro від блока живлення потужністю 20 Вт може зарядитися від 0 до 50% за 30 хвилин. Попри, можливо, деяку невиразність iPhone 16 Pro та відсутність яскравих рішень, смартфон все ж пропонує ряд покращень, зокрема більший дисплей, швидшу платформу, кращі можливості зйомки та вищу автономність. Це як мінімум те, що очікуєш отримати від оновлення, і те, чому будуть раді користувачі, які перейдуть на iPhone 16 Pro зі смартфона, якому 2-3 роки. З року в рік це вже не такий великий приріст функціональності, як колись. Але варто зазначити, що ця ностальгія є доволі примарною, адже свого часу зміни між iPhone 4 та 4S чи iPhone 5 та 5S теж були не надто значними, і Apple отримала свою порцію критики за це. Проте тоді у компанії був чіткіший дворічний цикл оновлення дизайну, який з виходом iPhone 7 розтягнувся до 3 років і продовжував збільшуватися. І чим далі, тим менш помітними стають зміни в залізі традиційних моноблокових смартфонів. Тому не дивно, що як Apple, так і інші виробники так радо застрибнули у потяг штучного інтелекту. Це справді новація, вона на слуху і певний час дозволить компаніям менше фокусуватися на оновленні дизайну, матеріалів чи камер смартфонів, адже функціональність можна буде розширювати завдяки новим можливостям ШІ. Наскільки виправданою буде ця стратегія, ми вже скоро побачимо. А поки що можна насолоджуватися певним періодом стабільності, коли iPhone 16 Pro хоча й не є значним кроком вперед, але пропонує саме той рівень покращень, щоб користувачі почувалися комфортно при оновленні, особливо зі старших версій iPhone.